Легенда про трьох братів. Було це за часів великого гетьмана Богдана Хмельницького. Побачили козаки, що загорілися фігури у степу. Зрозуміли, що в дикому полі татарський загін бешкетує. Скочили на коней, і дарма, що ніч темна. Мерщій навздогін розбійникам кинулися селян рятувати. Їдуть, дивляться, хутір у степу. Заскочили до хутора, а там усі хати пусткою стоять. Почали гукати, чи є хто живий. Відповіла їм одна жіночка. Вона, бач, у ямі за хатою сховалася. От татари її й не знайшли. Скільки їх бісових дітей було? Запитують козаки. Куди поїхали? Не бачила? Загін невеликий, відповідає. Сотня, може. І куди поїхали, бачила. Ондечки туди, у бік озера. Та ви краще візьміть мене з собою, я все покажу. Бо в мене чоловік теслею був. Ми з ним до лісу частенько ходили, то кожна стежка мені знайома. Козаки відмовляються, бо це супроти правил, щоб жінку до загону козацького приймати. А вона наполягає. Розказала, що чоловіка її татари в полон забрали. А він майстер на всі руки, про якого не тільки в Кодаках, а й у самому Києві знають. Тож треба його негайно визволити, бо хто до Кафи потрапить, навіки невільником лишиться. Що поробиш? Порадилися братчики і добре їй сказали. Вона одразу на коня скочила і гайда. Скачуть козаки за невірою день, другий женуться. А на третій день пішов сніг густий, лапатий, завірюха завила, сліди білим килимом укрила.
Дивляться козаки, аж попереду, у сніговому заметі, шапка лежить. Вони до шапки, а там і людина замерзла. Татари покинули цього бідолаху на морозі без кожуха. Він і закоцюбнув. Заголосила жінка, бо впізнала свого чоловіка. Зупинився загін. Козаки вогнище запалили, почали нещасного відігрівати. І таки ж відігріли. Залишили чоловікові й жінці поїсти, а самі далі поїхали татар наздоганяти. Чи наздогнали козаки ту невіру, не знаю. Але знаю таке. Дісталися чоловік із жінкою до потужної фортеці, що на переправі через Дніпро Славуту стояла. І там зажили собі потихеньку. І народила та жіночка трьох синів. В одного волосся темне, наче ніч беззоряна, другого з чубом сріблясто-білим, наче сніг у місячну ніч, а третього з кучерями вогняними, що, як полум'я, горять, переливаються. Зачудувалися люди, що то за диво дивне. А мати й пояснює: це на них мітка тієї біди, що відчувало материнське серце. Перший синок, наче темна беззоряна ніч, коли татари на село наше наскочили. Другий син – це той сніговій, що сліди до коханого чоловіка замітав. А третій син – то полум'я жагуче, що до тями милого чоловіка привело. А сусіди знову дивуються. Оце так штука! Діти ж ростуть не щоднини, а щогодини. І справді, день скінчився, до вечора ще не добіг, а хлопці наче десятирічні повставали. А наступного дня в них вуса повиростали. Такими парубками стали, що де там. Вклоняються батькам. Благословіть, рідні батечку й матінко, до Січі Запорізької їхати, козакувати. Батьки благословили.
Ну, то й поїхали на Січ. Братчики їх до загалу прийняли, тому сьому навчили. А тут і звістка прийшла, що збирає гетьман Богдан військо, щоб свободу Україні здобути. Пішли брати зі своїм полком до Жовтих Вод, де козацькі сили розташувалися. Прийшли, намет розкинули, відпочивають. Тут звуть до полковника. Той їх розпитує, де, звідки, що вміють. Вони розповіли. А полковник каже: Батько Хмель наказав за будь-що фортецю взяти. Ніяк не можна, щоб вона у нас в тилу залишилася. Збирайтеся, підете разом із загоном. Вони мерщій зібралися і пішли. А треба тобі, любий друже, сказати, що то була неабияка фортеця, міцна, неприступна. От взяли й козаки ту фортецю в облогу. Тільки скільки його сидіти? Якнайшвидше треба впоратися, а гармат нема. Вони покрутили і так, і сяк, прикинули на різні лади, нічого не вдієш. Треба в наступ йти. От тільки поки вони до тих мурів доберуться, погинуть усі. Що робити? Вийшли тоді наперед три брати. Підняв руку старший брат, в якого волосся темне. Серед білого дня спустилася на землю темрява. Тряхнув середній брат чубом сріблясто-білим, що наче сніг у місячну ніч. Пішов сніг, а в рівчаку з гострими палями вода замерзла. Зраділи козаки, кинулися до фортеці. Тільки мури височенні, без драбини не вилізеш. Дихнув тоді третій брат, той, що з кучерями вогненними. Зайнялася кам'яна стіна, наче солом'яна, і за хвилю впала. Отак запорожці фортецю й захопили. Дивляться, а брати зникли. Шукали серед мертвих – немає. Серед живих – теж.
Дізналася мати, що сини її пропали, і пішла світом діточок шукати. Йде вночі і мариться їй, що ондечки ж старший син передує. Ось-ось вона його дожене. Та де там? Сходить сонце, і син зникає. Виє завірюха, а в її завиваннях бідна жінка чує голос середульшого сина. Кличе, кличе, та все дарма. А як втомиться, сяде відпочити, запалить багаття, то у вогні бачить обличчя молодшого сина. Тільки обняти його не може. Полум'я не дає, тріщить, сичить люто. Він мій, мій. Отак на світі буває. Чи правда воно, чи брехня, не знаю. Цю історію розповів мені дід Панас. От завтра він прийде до вас. У нього й питайте.